Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 4 розділу планування, тема планування глобальне, визначення, хто ти і що тобі потрібно від життя. В цьому відео ми поговоримо про глобальне планування, а саме про перший його крок. Визначити, хто ти і що тобі потрібно від життя. А також приведемо приклад визначення. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео і, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Розпочну з важливої рекомендації. Визначити, хто ти і що тобі потрібно від життя, є першим кроком і правилом в глобальному плануванні. В методологію планування глобального входить 7 правил і дій. Рекомендується щороку ці 7 пунктів прискіпливо і детально аналізувати і формувати з них глобальні річні цілі та плани, роботи на рік, які щокварталу переглядати та при необхідності редагувати. Тепер про перший етап глобального планування. Визначити, хто ти і що тобі потрібно від життя. Є багато методологій, як це робити. Користуйтеся зручними і сучасними. Найпростіша методологія – це задати собі прості питання про зараз і про майбутнє. Важливо, формулюючи потрібне, уявити та відчувати, хто я зараз і хто я в майбутньому. Який чи яка я зараз в майбутньому? Для чого живу? Що мені подобається робити? Де бути? Яке моє призначення і можливості для соціуму і Всесвіту? Хто зі мною? З ким я? Увага! Важливо перевіряти свої мрії на гармонію з Всесвітом і фіксувати те, що прийнятливе для природи, суспільства та інших. Про це в розділі «Підсвідомість», урок від 13 до 18 та коучинг, пункти 3 алгоритму коучингу в уроках від 3 до 9. Як це виглядає на практиці. Після відповідей на вказані питання певна людина визначається в собі. Бажано все максимально конкретизувати. Наприклад, сформувати портрет людей, з якими ми хочемо контактувати.
Приклад. Пошук визначення для себе молодого хлопця віком 30 років з адекватними амбіціями. Питання. Хто я зараз і в майбутньому? Який зараз і в майбутньому? Уявляю і відчуваю, що вже зараз я частина Всесвіту, я здоровий, спортивний, освічений, інтелігентний, розумний. Уявляю та відчуваю, що в майбутньому я частина Всесвіту, я сильний духом, здоровий, спортивний, освічений, інтелігентний, розумний, щасливою сім'єю, власник компанії заводів, який реалізував свою місію. Я визнаний, заможний, щасливий. Для чого я живу? Живу дотримуватися законів Всесвіту, всі дії в гармонії з Всесвітом, покращити Всесвіт, розробляю електровізки, електромобілі, уявляю себе в професійній сфері тим, хто впровадив масовий електромобіль для людей з низьким місячним доходом. Що мені подобається робити? Подобається розробляти та впроваджувати техніку і найновіші рішення. Де бути? Багато подорожувати і бувати в різних місцях. На роботі офіси відкриті, загальні, виробництво чисте, в домі чистота, охайність, дім в гарному природньому місці, поруч з річкою, лісом, горами. Суспільне – це вулиці і суспільні об'єкти чисті, доглянуті, гарні, там, де все робиться, спрощується, гармонує. Там, де можна випробувати себе і досягти потрібного. Яке моє призначення і можливості для соціуму і Всесвіту? Моє призначення – реалізовувати свою місію, зробити краще планету Земля і Всесвіт та допомогти людям через виробництво електромобілів. Хто зі мною? З ким я? Я з легкими оптимістичними людьми. В житті і роботі зі мною мої керівники, колеги і підлеглі такі: лояльні до компанії, елегантні, швидкою, веселою, доброю вдачею, надійні, самостійні, спілкування яких як стиль життя, командні, креативні, сміливі, творчі, пробивні, розвиваються, вникають в суть питання, ініціатори, пізнають світ, відразу діючі, розумні, знаючі, працьовиті, начитані, результативні. Їх риси – позитивна енергія, здатність заряджати енергію інших, рішучість, здатність доводити роботу до кінця, пристрасть до справи та життя.
Вам коротко розказано, як, просто задавши собі конкретні питання і сформувавши свої мрії, визначити, хто ти і що тобі потрібно від життя. І навіть привести приклад. В наступному уроці ми будемо обговорювати крок 2 глобального планування. Визначення, куди рухається світ. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання плануванню ваших близьких, колег, підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть сфокусованіше і ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте всі 41 урок з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування та, виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.